Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Липники Житомирської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк. Продається будинок загальною площею шістдесят два квадратних метри. Будинок містить чотири кімнати, окрема кухня та санвузол. В будинку частково залишаються меблі. Площа ділянки п'ятнадцять соток. На подвір'ї розташовано гараж, літня кухня та сарай. Вартість будинку п'ять тисяч доларів. Відстань до найближчого міста тридцять п'ять кілометрів. Додаткова інформація в оголошенні. Посилання ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал та бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.